Вітаю вас на каналі Оленка Вишиває. Слава Україні! Сьогодні 19 листопада і я розпочинаю знімати свій вишивальний щоденник. І запрошую вас до перегляду. А розпочати я хочу із розповіді про одну з картин з нашої колекції вишитих робіт. Це ось такий чудовий милий будиночок. У мене на каналі є серія відео про всі наші з мамою вишиті роботи, які були вишиті протягом великого періоду, порядка 3 десятків років. Їх в нас є дуже багато. Я зробила окремі такі відео, де розповідаю докладно, більш-менш докладно про кожну з вишивок. Ну, а тут я протирала рамочки і зняла цю вишивку, почала її розглядати, і мені захотілося ще зупинитися, якби ще розповісти якісь свої емоції, от коли дивишся на роботу, якій вже стільки років, яка вже стільки часу прикрашає нашу оселю. І, знаєте, часом ось так ходиш повз ті роботи і в своїх клопотах якось і не помічаєш тієї всієї краси, а потім, коли <laughs> починаєш якось от знімаєш, візьмеш її в руки і починаєш розглядати, починаєш дивитися, роздивлятися всі ці деталі і бачиш красу, ту, яку так щодень не помічаєш. Так ось, я вирішила її зняти, показати вам, просто розповісти, що ця вишивка вишивалася десь так років 25 тому, вишивала мама. Це ми купували в магазині ксерокопію схеми, там було кольорове зображення до цієї схеми. Тепер вже я знаю, що це дизайнер або виробник Марті Белл. У них дуже гарні схеми, досить такі складні, там більше 100 кольорів і досить такий великий розкид хрестиків, але виходять дуже гарні вишивки, і в нас іще є кілька робіт цього дизайнера. Вишивка називається Tuck Box Tea Room. Але тепер <laughs> найцікавіше те, що <laughs> я хочу вам розповісти. Коли я шукала в інтернеті по зображення саме цієї картинки, щоб уточнити дизайнера, щоб розповісти вам, і за цією назвою я знайшла, що, виявляється, це не просто такий собі казковий будиночок, як я собі раніше думала, якесь там кафе, там є надпис навіть чай, якийсь рядом магазинчик іграшок, купа деталей, що це реальне місце, яке існує в Америці, Це ресторан американської кухні, який знаходиться в Каліфорнії. Уявляєте собі? Ось такий вигляд має ця будівля насправді. В мережі є безліч фото, безліч листівок, які присвячені цьому місцю. Ну, ці будиночки побудовані на початку ХХ століття і, в принципі, можна пошукати інформацію, історію цього закладу, ким він був заснований. Там, я так зрозуміла, ось тут справа був якийсь магазинчик чи музей іграшок дружини власника цього будинку. Ну, загалом <laughs> така цікава історія, якою я не могла з вами не поділитися. Ось так вийшло, що на початку я хотіла просто показати, розповісти про одну із старих робіт, які є в нашій з мамою колекції, а дізналася тим часом дещо цікаве. Ну і давайте більш так зблизька розглянемо цю роботу. Тут дуже багато дрібних деталей, видно, що робота складна, дуже багато поодиноких хрестиків. Ось бачите, там те кафе, написано чай, видно, що люди сидять, якісь квіточки прикрашають веранду, собачка прив'язана. На вході там біля дверей сидить котик. Тут магазин іграшок. Видно, що там якісь кораблики є, якась картинка. Ну, загалом, бачите, таке казкове зображення. Я завжди, коли дивилась на цю роботу, я думала, що це якісь такі казкові такі будиночки, які або якась стара Англія, або тут якісь гномики живуть. Ну, щось таке, але й подумати не могла, що це реальне місце, яке існує, причому існує вже досить давно, і зображення це таке популярне, як я вже казала, є і плакати, і листівки. Ну, тобто ви можете навіть по цій картинці в Гуглі знайти безліч зображень цього місця. Ну, а тепер, після такого довгого вступу, давайте все ж таки оберемо мені завдання на наступний вишивальний тиждень. Дуже цікаво, що мені обере рулетка. Так, ну і я бачу вже, що це буде дятлик. Я дуже задоволена, <laughs> дуже давно я вже його не вишивала. Давайте подивимося, скільки тут буде хрестиків. Все ж таки вже цей процес потрібно завершувати. У мене там залишається трошки менше 20%. Так, ну і 800 хрестиків. Це будуть хороші просування. Тепер покажу вам, як виглядає цей процес. Ось такий зараз мій дятлик, нічого не змінилося з попереднього разу, як я вам його показувала. Ось тут мені трошки внизу залишилося вишити голову дятлику і завершити стовбур дерева і квіти зліва. Напевно, треба буде знімати п'яльця. Тут в мене навіть ниточка залишилася.
не завершена, не закінчена. Буду заповнювати, напевно, оці пробіли. Поки що бекстіч не буду вишивати, <laughs> буду вишивати хрестики, тому що трошки той такий бекстіч тут заморочистий, складний. Ось бачите, тут його видно, дуже багато ліній, і я ще їх не всі вишила. Так само на листочках ще вам покажу. Вже показувала, наголошувала на тому, що в схемах Анкор досить складний бекстіч і часто нерахунковий всередину клітиночки. Ну, але оскільки я вишиваю на рівномірці, то з цим проблем немає, просто довго. І ось в такій коробочці покажу вам організацію. Тут в мене всі ниточки зібрані і на бобінках, і просто в моточках. Ну, частина ще є в інших процесах. Тут новенькі ниточки, яких мені не вистачало. Тож буду із задоволенням просувати цей процес. І одразу ж обираємо друге завдання. Так. Так. Що ж, рулетка обрала мені процес на пластику. Це весняний вінок, великодня прикраса, яку мені так само потрібно завершувати. Так, зараз подивимося, скільки тут буде хрестиків. Так, багато, 600 хрестиків. Ну і я думаю, що цей процес буде завершений. Ось так він в мене був організований в такій коробочці. Як і всі вишивальниці, я дуже люблю коробочки. <laughs> І ось так виглядає мій віночок. Це фрагмент такого весняного семплеру. Я планую вирізати повністю його і зробити такий справжній віночок на підвісі. Тут вишиті вже всі хрестики, і мені залишилося лише півхрестиком вишити листочки на віночку і зробити бекстіч. Ось тут на нарцисах, на бантику, ну, загалом кругом тут ще багато є бекстічу, і в дві нитки, і різними кольорами, і в одну ниточку. Тож, буду працювати. Тут ще трошки ниточок в мене залишилось, але фактично вже всі відтінки вибули. Тож залишилося лише завершити цю роботу. І третє завдання вишивальної рулетки. Дуже цікаво, що це буде. Я повторюю, що дуже мені подобається крутити рулетку, змінювати процеси, це надзвичайно цікаво. Так, і знову дуже добре, що в мене немає повторів. Це буде різдвяна серветка за схемою паризьких вишивальниць. Подивимося, скільки тут буде хрестиків. Теж дуже давно вже я її не вишивала, ще влітку брала в роботу. Так, ну і що ж ми маємо? Всього-навсього 100 хрестиків. Нічого, але процес, я думаю, просунеться, можливо, більше трошки вишью. Ось такій гарній новорічній різдвяній металевій коробці у мене знаходиться ця робота.
Ось так вона в мене тут складена. Я вишиваю на домотканому рушниковому полотні. Ну, те, що в мене було в запасах, там не відрізаний повністю розмір. Ось такі тут ниточки, але мені здається, що не всі, треба буде докласти ті нитки, яких не вистачає. Ось такі, на таких маленьких п'яльцях я її вишиваю. Ну, повторюся, що я ще влітку вишивала цей процес, вишивала ось оці будиночки, це таке маленьке село засніжене. Ну і, очевидно, тут я і буду продовжувати далі вишивати ці будинки. Подивимося, <laughs> скільки ж то буде тих 100 хрестиків. Ось так виглядає ця робота, те, що в мене вишите. І ось такою вона буде після того, як я її завершу. Ось така красива, мила робота. У мене вже тут повністю вишитий весь бекстіч внизу. Ну і далі потрібно вишивати ось це деревце із тими усіма прикрасами. Тож процес цікавий, потрібно тільки його вишивати. Після завершення я планую якось гарно прикрасити цю серветку, можливо, обшити сплетеним вручну мереживом, або, можливо, зробити якусь мережку. Є дуже гарні шви для обробки країв, серветок, таких прикладних речей, але це все ще в майбутньому. Головне зараз закінчити вишити цю роботу. Тож, всі завдання вишивальної рулетки обрані, і я з великим натхненням, бажанням, задоволенням розпочну їх вишивати. І, звичайно ж, в кінці відео поділюся з вами своїми просуваннями. В минулому відео я показувала вам оформлення маминої роботи «Пастушка» і пообіцяла розповісти про новий мамин процес, новий старт, який вона розпочала одразу після завершення попередньої вишивки. Це було ще навесні. І це ось такий чудовий літній, яскравий, такий наповнений фарбами пейзаж. Це робота велика, її розмір 600 на 430 хрестиків. Ну, в нашому випадку півхрестиків, тому що мама вишиває на гобеленовій сітці 25-го каунту гобеленовим стібком.
Кольорів тут теж багато, як і у всіх багатобарвних схемах, таких складних, 198, із них всього 18 чистих кольорів, а все решта бленди. Тож, повторюю, робота складна, наразі вишито близько 5%, і ось так зараз виглядає мамина вишивка. Вона вишиває в розвороті на найбільшій рамі від арабески шириною 56 см, тобто вишивка, тобто ви зараз бачите праву частину вишивки. І ось так вам ще в такому правильному положенні вам її покажу. Ось тут вже травичка з'являється, якісь кущики. Звичайно ж, це тільки початок, там от шматочок неба, верхній правий кут, якась вже гілочка з'явилася. Це ще тільки-тільки початок. Ну, але мама з задоволенням вишиває, і ми з радістю будемо ділитися з вами просуваннями по цій роботі. А тим часом у Франківську випав перший сніг. 29 листопада, і я готова поділитися з вами своїми вишивальними просуваннями, результатами виконання завдань вишивальної рулетки. І першим покажу вам дятлика. Ви можете бачити, я так непогано просунулася, вишила 818 хрестиків. Тепер у мого дятлика вже є голова. Правда, ще без бекстічу, але все ж таки голова є. Так само вишилися лапки, заповнила пробіли на стовбурі і світлими відтіночками ось тут зверху трошки повишивала. Загалом в цьому процесі в мене залишилося порядка 800 хрестиків, ну і, звичайно ж, іще, так як я і казала на початку відео, ще досить багато бекстічу. Ну, але процес дуже приємний, дуже мені подобається вишивати на Мурану, я вже неодноразово це казала в своїх відео. Тож буду із задоволенням його продовжувати і завершувати. Так, прибираємо дятлика до наступного разу. І наступним я вишивала свій весняний віночок. І, я думаю, ви бачите, у мене стався фініш, це дуже приємно. Я повністю закінчила цю роботу, вишилися у мене півхрестиком ось ці листочки на віночку, ну і, звичайно ж, безліч бекстічу. Трішки я намучилася з ним. Загалом у мене в перерахунку на бекстіч вишилося 431 хрестик, тобто менше, ніж мені рулетка видала завдання, ну, але процес завершився. Трошки мене турбує, що не дуже добре видно ось цей бекстіч на бантику, на цих тюльпанчиках, але загалом мені подобається результат і залишилося тільки оформити цю роботу. Ну, цим я вже займуся, напевно, навесні. Наступним третім завданням в мене була моя різдвяна серветка, як я її називаю. Тут я вишила 160 хрестиків з превеликим задоволенням. Один вечір, там практично годинку я витратила на виконання цього завдання і одержала величезне задоволення. Повишивалися в мене ось оці хатинки, там такий натяк на дерево з'явився. Ну і, в принципі, все. Блакитними відтіночками на дахах, сніжок повишивався. Дуже приємна робота. І так само, знаєте, от спочатку ніби здається, щось така простенька вишивка, мені би багатоколірку, але потім ось так вишиваєш і важко себе потім відірвати від цієї роботи. Ось такі в мене результати цього мого вишивального, ну, можна сказати, не тижня, а 10 днів, тому що не вдається мені вкластися в тиждень. Ну, вже як виходить. Головне, що все ж таки щось вишивається і з превеликим натхненням. І також покажу вам свої невеличкі просування у в'язальному процесі. З попереднього разу тут дещо додалося. В моточку залишився лише зелений колір. І готово в мене вже 34 рядка. І от подивіться, яка гарна виходить ця шаль, які гарні відтіночки тут. Дуже приємний такий медитативний процес, я з ним відпочиваю, вив'яжу один-два рядка і одержу <laughs> величезне задоволення, заспокоєння, і навіть деколи не хочеться, щоб він завершувався. Але річ буде дуже приємна, тож буду продовжувати із задоволенням працювати над нею. Ну, ось я і розповіла вам про всі свої вишивальні новини. На цьому буду завершувати це відео. Маю надію, що воно вам сподобалося. Запрошую вас до перегляду наступних моїх вишивальних щоденників. Бажаю всім гарного настрою, тепла, добра, натхнення, віри в перемогу і до наступних зустрічей у наступних моїх відео.